30 років духовної праці. Громада церкви Різдва Пресвятої Богородиці у місті Миколаїв, що на Львівщині, відсвяткувала річницю свого заснування. Саме тут починався духовний шлях протоієрея Миколая Салабая, друга Дніпровської єпархії Православної церкви України. З нагоди свята Галичину відвідав із архіпастирським візитом Блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Церква та громада Різдва Пресвятої Богородиці у місті Миколаїв на Львівщині святкує 30-ту річницю свого заснування. З цієї нагоди на Галичину завітав митрополит Київський та всієї України Епіфаній у супроводі чотирьох архієреїв. Зустріти гостей, попри негоду, зібрались сотні парафіян.
Парафія Різдва Пресвятої Богородиці Миколаївської громади вітає вас з першосвятительським візитом і просимо вашого благословення на спільну молитву.
Візит блаженнішого митрополита Київського та всієї України Епіфанія – це надзвичайне духовне піднесення, кажуть миколаївці. Бо саме ця православна громада пройшла багато випробувань ще у 1990-х роках.
Поглянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо його насадила правиця Твоя.
Настоятель храму протоїрей Борис Ляхович – один з наймолодших пастирів у краї. Саме на його плечах тепер турботи з облаштування ошатного храму та подальша розбудова православної громади міста. На святковій літургії предстоятелю співслужив протоїрей Миколай Салабай, настоятель храму Різдва Христового на Київському Подолі. 30 років тому саме його батько, митрофорний протоїрей Іван Салабай, заснував у цьому місті парафію Різдва Богородиці. Про внесок священичих родів Салабаїв та Ляховичів особливо наголосив блаженніший Епіфаній.
Сьогодні я хочу висловити подяку не тільки настоятелю отцю Борису, тому що ця родина є великою, має багато священнослужителів. Це і отець Миколай, син отця Іоанна, це отець Феодосій, Брат отця Бориса, який є насельником Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Тобто ми бачимо цю послідовність, спадковість, навіть традицію вже роду, що добрий батько виховує свого сина, який далі йде цією стежкою, і це є великим прикладом для інших. Тому сьогодні ми висловлюємо нашу подяку, ми дякуємо цій родині, родині Салабаїв, за те, що тут, на Галичині, вони, не дивлячись ні на що, боролись, відстоювали православну церкву і збудували цей прекрасний храм.
З нагоди свята предстоятель Української церкви передав цінні подарунки на престольне Євангеліє для храму та іменні хрести для духовенства протоієреїв Миколая Салабая та Бориса Ляховича. Церковними нагородами відзначені меценати та парафіяни храму. На урочистому богослужінні був присутній голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Для нього особлива честь зустрічати предстоятеля помісної церкви у рідному місті.
Мені настільки радісно повертатись в рідне місто, наскільки радісно бачити тут кожного з вас. Ми, напевно, живемо в важкий час і маємо дякувати Збройним силам України, захисникам і захисницям за те, що вони роблять для нас. І величезне дякую Українській церкві за єдність і за ту надію і віру, яку вона вселяє в наші серця. Віру в нашу перемогу і справедливий мир. В єдності наша сила і вірі в Бога.
Настоятель храму отець Борис Ляхович подякував блаженнішому митрополиту Епіфанію за духовну турботу, яку зміг відчути кожен вірянин.
Сьогодні справді особливий день для нашого храму. З вашого благословення я сьогодні хочу подякувати нашому духовному лідеру нашої родини, це отцю Миколаю. Господь сподобав нас архімандрита в нашій родині. Також це є гарна для нас достойна честь. Я щиро дякую отцю Феодосію, який не покладав зусиль, старався все зробити належне для того, щоб ми сьогодні достойно могли звершувати це богослужіння тут в храмі. Я сьогодні дякую нашим парафіянам, які для мене, як для духовного батька цієї парафії, вони є для мене найкращими.
Після божественної літургії духовенство на чолі з блаженнішим Епіфанієм освятили надгробки засновників храму та помолилися за їхню світлу пам'ять.
А неподалік церковної огорожі звершили молебень біля першої новозведеної стації – пам'ятника страстям Христовим.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, що життя своє на полі бою поклали за
Від церкви Різдва Богородиці вся православна громада Миколаєва рушила до алеї героїв. Предстоятель разом із архієреями звершив заупокійну молитву та поклав квіти на могили героїв, які загинули на війні з російським агресором.
Всіх невинно вбитих і закатованих у цій війні мирних мешканців, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.